Вами НАЗАР УКР. І це дивлюсь вже п'яту серію дронів вбивць, і вона називається "Дім". Дуже цікаво вже. Там ще прикольна заставка на відео. Ну, розпочинаємо. І з вами НАЗАР УКР. Всім привіт, Назар УКР. Стоп, я сказала или не сказала это? А чё мы с телевизора с 90-х дивимося? А! Отак от вам все. От, знову качество своє. Ага. Зомбі.
Застаріла модель, задороге обслуговування. З багатьох причин клієнт може захотіти демонтувати одного або цілу серію дронів після певного періоду використання.
О боже, убийца.
Утримуйтесь цих простих кроків, і вас ніколи не
Зомби.
Недорозібрані дрони іноді можуть перезавантажитися через відмову програмного забезпечення.
У меня тут титры эти вонючие. Субтитры. Ё-моё.
Окрім федеральних штрафів за мерців, цей дефектний штучний інтелект
Ну все, я ж нічого не О, цей ворон. Опа! Стоп, життя! Життя лишилося на землі. Опа, цікаво. Стоп, якщо лишилося життя, є шанси на життя. Трохи ще опа, ну це. Стоп, це ж ні? Хто це? Ну, якісь.
Ці собаки-компаньйони відомі своїм доброзичливим темпераментом та м'яким золотавим хутром. <laughs> Золотисті ретривери також. Ми ящірки. Джей намалювала себе.
Цікаво. Тут все з помилками, ну ладно.
Також відомі тим, що дуже ласкаві. О, тому вони ладнають з дітьми.
Мгм. Що, вже лячно? Де це? Enter. Це я став. Що там? Бабайка с-под кровати. А, ну да, ну его в баню, бабайку с-под кровати. Все. Уходим.
Опа, це що, жу-жу-жу? А чорнило тут не надо. О, любов. Вау, це любов називається.
Виглядаєш засмученим, старший брате Н. Як щодо разом відвідати урочистість? Ковток.
Не підозріло.
Не певен, що нас запрошували, малечо. А ми й самі розважимося.
Лізти. Складу ніжки, втомилась трішки. Я небажана Н.
Ага, прям видно.
Слухай, ти ж знаєш батьків Теси.
Ну, видно, що це не воно.
У підвал, негайно, не ігноруй мене.
Ай, тільки не цей погляд.
Смішок. Я такий не слух. Дуже кортить на свято.
Ах, я спитаю Тесу, добре? Якщо ні, кіноніч.
Сором'язливість.
Стоп, це їх вони там знаходяться, живуть там?
Блинть, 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 блинть.
Це бал.
Вілла в західному стилі? Хто тебе програмував? Дикуни?
Скоро прийдуть люди, а я до цього тільки з роботами базікала. Швидко, вдай шляхетного жеребця.
Це за чорні.
Так тримати, дівча.
Он, ну,
Усе добре, Джей.
Бабайки.
Привіт, Тесо.
Коли ти, трясця, помиратимеш, промов уголос Dark X Wolf 17.
Нік.
О, кого ти вирішив привезти?
Джей знову випадково забула звільнити мене з підвалу.
І все ж ти прийшла.
Ти роздратована.
Ви її зачиняєте?
Ен.
О, Тесо Джеймс Еліот. Ми не потерпимо твоїх іграшок зі смітника.
Так, матусю, пробач мені.
Це люди. Душі людей.
О, господи, я просила, щоб цього тут не було. Навіть простих наказів не можу виконати.
Ні, будь ласка, я.
В болото! Наша бібліотека не смітник для твоїх зламаних роботів. Не провокуй мене.
Вони не зламані. Нас більше не викинеш.
Невже це маленьке бісеня?
А це я її навчив і привів сюди. Я просто чхав на накази і віло у вас кепське.
Все, тобі гаплик.
Не треба!
Ворони навіть роботів не жаліють.
Не треба. Ловіть, дурбелики!
І вау.
Рональд, ми ж друзяки!
Добре.
Ікс 17.
Що ти призвав читера? Ха!
Я Ніку 8 придумала. Відвали.
Юся. Це просто. Ну точно, що якось типа ігру.
Джей, чудо техніки, може, допоможеш?
Пробач, бос. Політика компанії.
Сін, якщо цей маленький дворецький помре, я тебе.
У мене є бекапи.
Там навіть не объяснено, хто це такі.
Ти не кривдитимеш своїх улюбленців, а я не скривджу тебе. Тож краще не з'являйся на святкуванні. Щось ти зблідла.
Нет, а вот. Стоп. А, это что ці. Стоп, я запутался. Это либо робот, либо вот это. Ну, стоп.
Отже, це спогади. А майбутній я помер на ночівлі?
Це не ночівля. Ти відрубився, бо якісь внутрішні програми стерли цілий шмат спогадів.
А ти тут до чого? Ау!
Я допомагаю няшному, дивному, дивному дворецькому. Ми з'ясуємо, що тут трапилось, відновимо файли пам'яті та врятуємо тебе від цифрової лоботомії. В бібліотеку. Вйо!
Згода. Ти трохи схожа на лихого відьмопривида. Ау!
Я і є відьмопривид. Височезний.
Тату, пішов з моєї кімнати!
Я тут взагалі-то хакерством займаюсь.
Гаразд, гаразд. Просто ти з друзями ніколи не влаштовувала.
Це не ночівля. Пробач. На чому ми?
На чому ми на полу? А на чому ще? Та йомає, ну це ж ну. Там єро, єро, єро.
Так, Ми можемо піти
Ну там це.
Так, забираємось.
Коли, але ти втратиш усі ці спогади назавжди.
Ау! А це настільки важливо.
Для тебе. Ну, і трохи для мене.
Але чому? Хто ти така?
Ми просто тусуємось. Замовкни. Відчиняй люк.
Це Венздей, що ли? 606. Шесть. А чи не 606, щоб точно оживила? Угу. Че они так стоят прям? Страшно? Да? Страшно. Еще страшно?
Ах, він у Джей.
Да. А Джейм тут? А это не Джейм все-таки. Это бабайка. Не, это курица.
Вона жадає оплачуваних відгулів заради профспілкових перемовин.
Це безпідставне звільнення!
Стоп, ну це виходить, як розумію, душі людини, а не що тут з дронами.
Як ми, по-твоєму, вб'ємо робо-дитину, Джей?
Вот чем.
Може, оцим?
Поменяться. Вот.
Ні, окуляри зламали, треба вже платити за нові. Все. Ну не кажи, що дрон убийца. Точно переб'є.
Нам потрібен ключ. Ця птаха з майбутнього.
Я тебе вб'ю.
Сін тут усіх пошматує.
Хто? Наша Сін? Та ні, маячня.
Ні, не маєш.
Розберіться з підвалом. Химерна коматозниця моя.
Не химерна, а мила.
І як таке можна любити?
Що фраш? Або ваш гру по крупним тягав?
Чому ти так розмовляєш?
Мгм. Тут прикольно придумали. Хакерство. Стоп, или порода ці не справжні, или це роботи?
Раптовий скрімер.
Не, він хоче жити ще. Хакерство сломали, ха.
Оце я хацкер.
А от, все не, з хакери.
А від Джей нуль користі. Оце новина.
А з Ві все добре. Ну, в майбутньому.
На жаль. Так, погляньмо, через що та жовта бри. О,
Жити.
Це доволі хардкорна передісторія.
А, щось мені не дуже добре, якщо чесно.
Молодець, що сломал таку.
Усе пройшло.
Добре, звалюємо звідси.
Люба, ти запрошувала Дол на.
Нікого не. То ті деденсайди зовсім спять.
Друже, привіт. Все гаразд.
Краще, ніж будь-коли, друже. Ну, ми видалимо твої спогади і ще раз.
А, нова голова, типу, це різні спогади. Он може надягнути стару голову, буде знати, що я
Вітаю всіх! Еліоти відомі багато чим. Вишуканість, завзятість, те, що ми живі.
Як чесно, смішок.
Живі. Це чудо як.
Усі розійшлися.
Нормально.
Зараз буде скоєне вбивство.
О, ця сукня!
Негайно візьміть зброю менш зухвало, панянко.
Тесо, ми ж домовились, тобі не варто.
Земля. Появилось кольца. Вау.
Тобі не варто.
Что? Ну.
Тобі не варто було це бачити. Твою ж. Нумо, обчислювач надматерії. Опануй себе. Роздратованість. Розумовий заряд. О, Ві. Будь люб'язна допомогти.
Ты понятия не имеешь, зачем эта штука.
Не варто віддавати, якщо ти так його хочеш.
Какая ж дребезгова.
Це єдина можливість зрозуміти, що зі мною. Просто облиш нас.
Лох.
Ты воспитал хорошую дочь.
Та знову тут Росія.
Незважаючи на мої старання.
Боже, як скажеш.
Було зарізати
Підійми, просто підійми, підійми. Погляд повний люті.
Ого, Сін, для надприродної істоти.
Обчислювач надматерії. Безодня, експоненціальний кінець.
Ну,
Заціни.
Я поряд.
Так легко забрав.
Зо... Ло... Тисті ретривери.
Дуже ласкаві.
Мило нуль. Гидко один. Нумо, відформатуємо вашу ОС. Бувай, друже. Видалити.
Та ні, то це тут уже ожиданно.
Що відбувається зі мною?
Знову хакер вийшов в чат.
Вибачте, там батько зі своїм стрім. О! Упс.
Ура.
Узі?
Ти мене, бляха, задеанонив.
Дякую.
Ти мерзотниця! Геть з моєї голови!
Краще валить вот такі. Тут так все заплутано інколи стає.
Вот ваш ключ. Но есть умова. Я с вами.
Просто перевірка. Потупцяли.
Перекладено і озвучено студіями Lifecycle та Качур.
Стоп, це
Українською мовою ролі дублювали Лемонка, Ігор Корженко, Альона Біло.
Все заплутано. Ну ладно. І на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Назар Укр. Всім пока.